Дім у Москві, любовний трикутник та спроби потрапити у політику. Вітаю вас, друзі! Мене звати Наталія Тур, і сьогодні я розкажу вам топ десять фактів про дуже емоційну білявку Олю Полякову. Вона дуже давно вже стала не просто королевою ночі, але і королевою дня та й взагалі всього українського шоу-бізнесу. Ще пак вона на сцені співачка вже більше двадцяти років. Її творчий шлях цікавий, переповнений різними стереотипами, скандалами та здогадками. Тож нам точно буде про що сьогодні поговорити. Але вже традиційно на початку випуску попрошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк та написати коментар під цим відео. Ну що ж, починаємо? Факт номер один. Оля Полякова народилася у Вінниці і могла стати лікаркою. Уявляєте, так, якою б харизматичною завідувачкою поліклініки вона могла стати. Про це мріяла її мама, яка сама є педіатром. До слова, саме в медичному навчальному закладі і познайомилися її батьки. Гени дівчинка взяла батькові, у якого була неабияка пристрасть до музики. Він гарно співав і грав на декількох музичних інструментах. Однак через те, що пішов не за покликом душі, а за переконаннями батьків, вступити на медика був не дуже щасливою людиною. Весь час прогулював пари, через що його зрештою вигнали з навчального закладу. Він підробляв музикантом на різних святах, там частенько випивав і, за словами Олі, саме ці халтурки його і погубили. Загалом батьки розлучилися, і мама Полякової вдруге вийшла заміж. І не аби за кого, а за серйозного дипломата. Через свою роботу родина часто подорожувала, а Оліним вихованням займалася бабуся з дідусем. Факт номер два. Артистка має профільну музичну освіту. У чотирнадцять років вона сміливо вступила до Вінницького музичного училища імені Леонтовича, ба більше закінчила його з червоним дипломом по класу диригування хору. Вже з п'ятнадцяти років вона почала підробляти своїм співом. Ввечері в ресторанах, зранку у церковному хорі. Згодом Оля переїхала до Києва і закінчила відразу два музичних навчальних заклади – Київський національний університет культури по класу естрадного вокалу і Київську національну музичну академію України імені Чайковського. Наразі діапазон голосу Полякової майже чотири октави. І знаєте, на початку своєї кар'єри вона будувала такий собі образ розгульної лакшері білявки. І мені здається, через це дуже втрачалася цінність її голосу. Адже насправді вокальні дані у Полякової просто неймовірні та ще й, що дуже важливо, дуже професійні. Пам'ятаю, коли вперше почула, як вона виконувала ліричну пісню під фортепіано, була дуже здивована. І саме після цього подивилася на неї зовсім іншим поглядом.
І, до речі, ще хочу сказати, що коли була на концерті у Полякової, це, звісно, фурор і феєрія. Запалює так, що потім ще декілька годин після цього концерту та її потоку енергії відходиш. Тому рекомендую сходити, щоб як мінімум подивитися, як треба танцювати, точніше, розривати на сцені. Ще одне підтвердження тому, що коли робиш те, що любиш, це дуже відчувається. Факт номер три. Те, що зараз неабиякий козир, раніше страшні комплекси. Так-так, Оля Полякова у школі була найвищою та найхудішою, за що часто отримувала прізвиська від однокласників. То швабра, то жирафа, то дошка. Ох, не знали вони, звісно, що з Олею краще дружити. До речі, Полякова ненавидить, коли її називають Ольга. І одного разу навіть попередила, якщо почує Ольга, встане і піде з інтерв'ю геть, бо вона як артистка лише Оля Полякова. До того ж, Оля вирішила використати свої зовнішні природні дані і скористатися зростом та фігурою. Тож свого часу спробувала себе у ролі моделі. Впродовж п'яти років брала участь в показах будинку жіночої білизни в Києві. Факт номер чотири. Оля Полякова ще та любителька дівочих б'юті-процедур. Вона обожнює масажі для обличчя, різні омолоджуючі процедури, втім зізнається, що не любителька зовсім ін'єкцій. Мовляв, в її обличчі жодних філерів, лише ботокс. Але погодьтеся, у свої сорок чотири роки Оля має розкішний вигляд і багато не те, що дорослих, а й юних дівчаток можуть їй позаздрити. Втім, критики, як завжди, кажуть, що все вирішують гроші. Сама ж Полякова наголошує на тому, що аби їсти здорову їжу, займатися спортом та навіть самостійно робити вправи для підтяжки обличчя, заробляти мільйони не потрібно. Достатньо внутрішнього бажання та самодисципліни. Саме тому артистка часто ділиться тим, які робить фізичні вправи у себе в інстаграмі. Хочете мати такий стальний прес, як у неї? Будь ласка, доступ до цих відео безкоштовний, лише ціна вашого бажання. Факт номер п'ять. Не тільки відео зі спортом, але й зі смачними стравами ділиться Полякова у себе в соціальних мережах. Тож невже королева сцени ще й непогана така берегиня домашнього вогнища? Свого часу вона завела город та ферму, навіть сама виготовляла сир. Мала чи і має близько тридцяти кіз в своєму арсеналі і часто ділиться врожаями фруктів та овочів. Це, звісно, все красива картинка і бажання бути ближчим до людей, але я чомусь сумніваюся, що приїздить Оля Полякова така втомлена після гастролей і думає, ай, піду посапаю помідорчики. За таким господарством їй допомагає добряча кількість людей. Щоправда, не знаю, як зараз, але до повномасштабного вторгнення помічників у Полякової вистачало. Та якби там не було, мати все своє – це круто і корисно.
Факт номер шість. Мабуть, Всесвіт занадто любить Олю, а вона його. Адже, як зізнається сама співачка, усі її мрії завжди здійснюються. Тож, коли вона мріяла стати співачкою, життя послало їй зустріч з чоловіком, який неабияк свого часу допоміг їй у кар'єрі. Олі було двадцять три, йому сорок. Одружений мільйонер, який святкував на яхті свій день народження. На торжество запросив її, молоду та привабливу співачку. І закохався у неї з першого погляду. Спершу їх пов'язували лише дружні стосунки, однак згодом все переросло у бурхливий роман. Але Полякова не може бути другою, третьою, п'ятою, вона завжди прагне бути номер один. Тож і не дивно, що попросила Вадима обрати або вона, або дружина. Він довго і не думав, відразу пішов з родини до Олі. Хоча, за словами співачки, його усі навколо відмовляли це робити. Мовляв, у Полякової немає до нього почуттів, вона просто хоче використати його гаманець заради своїх кар'єрних амбіцій. Але чоловік зробив вибір серцем. Кажуть, що Вадим дуже хотів дітей, і з попередніми дружинами, а їх у нього було аж троє, якось не складалося. І, мовляв, вони з Олею домовилися, що вона народить йому діток, натомість він допоможе їй фінансово з просуванням кар'єри. Власне, так і вийшло. Однак даремно думати, що без кохання їхній союз протримався б вже більше двадцяти років. Ба більше, Оля відгукується про свого чоловіка завжди з великим теплом та любов'ю. І навіть впевнено нещодавно заявила, що ніколи з ним не розлучиться. Хоч, як і в будь-якій родині, у них не завжди все ідеально. Полякова розповідала, що сваряться вони інколи з ого-го якими скандалами. Вона може вибити з ноги двері в кімнату, а він може залишити її саму посеред лісу, щоб йшла додому пішки. Однак зараз вони настільки рідні люди, що ні за що одне одного не відпустять, а їхньою головною метою в житті є виховання двох прекрасних донечок. Оля не приховує, що інколи вони з Вадимом живуть у різних кімнатах, і це навпаки допомагає їм скучити одне за одним. Бо, як розповідає артистка, з сексуальним життям у них все дуже добре. Ба більше, саме чоловік доводить Олю до сквірту, а вона розповідає йому, що в нього найсолодший, ну ви зрозуміли. До слова, яка цікава іронія долі. Вадим настільки вкладався в кар'єру Олі, що з часом став, як говорить співачка, банкротом. І вже зараз чи не повністю фінансово забезпечує сім'ю саме Оля. Втім, вона розповідає, що свого часу отримала все, що хотіла, і навіть більше. Мовляв, купалася у дощі з діамантів та інших коштовних подарунків. Будь-яку її примху Вадим виконував для своєї коханої. Ба більше, навіть одного разу подарував їй пенсію. Тобто, якщо батьківщина не дасть їй якесь звання заслуженої чи народної артистки, вона все одно буде отримувати пенсію. Чоловік у щось там вклався, і у неї будуть непогані такі нарахування в старості. Також одним з подарунків для Полякової був дім у Москві. Що з ним зараз сталося, розповім трохи згодом.
До стосунків з Вадимом у Олі був роман з аб'юзером, який не просто морально її знищував, а навіть підіймав на неї руку. Тривалий час вона усе це терпіла, адже любила його. Та зрештою все ж таки наважилася втекти, хоч від і коханого, однак неадекватного чоловіка. У відповідь він підпалив їй квартиру. Не самостійно, а найняв для цього знайомих. Далі вони перехопили Олю поблизу нічного клубу й побили до напівпритомного стану. На той момент їй було сімнадцять років, проти насильника було відкрите кримінальне провадження. Чи поніс він покарання, невідомо, але навряд чи, бо свого часу він навіть був достатньо відомим політиком у Вінниці. Ну нічого, карма рано чи пізно таких чоловіків наздоганяє. Оля Полякова і сама збиралася в політику. У дві тисячі дев'ятнадцятому році артистка оголосила про створення жіночої партії. За її словами, їй дуже набридло голосувати за якогось дядьку з плакатом, про якого вона нічого не знає. А мільйонам людей все ж дуже хочеться знати особисто людей, за яких вони будуть голосувати. Полякова офіційно заявила, що починає створення партії, яка буде відповідати на цей запит. І це буде перша жіноча партія України. Як бачимо, не дуже склалося, але мені щось здається, що це було не більше, аніж гарний та придуманий піар-хід артистки. Бо ні за що не повірю, що вона готова була б проміняти сцену на кулуари Верховної Ради. Факт номер вісім. Мама у Росії. Не секрет, що мама артистки майже двадцять років жила у Росії. Ймовірно, саме у тому будинку, який колись Олі подарував Вадим. Та з початком повномасштабної війни Оля Полякова попросила свою маму виїхати звідти. Мовляв, боялася за її життя через свою відкриту проукраїнську позицію та висловлювання проти дебільних росіян. Тож у травні дві тисячі двадцять другого мама таки склала валізу і поїхала до доньки у Францію, залишивши там свого коханого бойфренда, з яким почала будувати стосунки після смерті Оліного відчима. Як говорить сама Полякова, новий обранець її матері нормальний, він усе розуміє і проти путінського режиму. Довелося попрощатися із тим самим будинком. Мовляв, це була дуже гарна нерухомість у гарному районі з гарним лісом на території. Та от продати вдалося його лише за п'ятнадцять відсотків від вартості. Але дякувати і на цьому. Тепер співачку та її рідних більше нічого не пов'язує з Росією. Чи все-таки пов'язує? Факт номер дев'ять. Олі Поляковій частенько прилітає за зв'язки з хорошими росіянами. Так, спочатку вона просила українське громадянство для своєї подружки, російської блогерки, журналістки, авторки кулінарних книжок Ніки Білоцерківської. Саме вона у перші дні повномасштабної війни прихистила Полякову у себе вдома у Франції. І хоч позиція Білоцерківської відкрито антипутінська, люди все одно не радіють такій дружбі артистки.
Не оминулося без поганого слівця, і коли співачка опублікувала фотографію разом з Нікою та колишнім депутатом Державної думи Російської Федерації Олександром Невзоровим. За словами Полякової, вони разом були на благодійній вечері, де зібрали кошти на дві карети швидкої допомоги для парамедиків. Але це мало кого цікавило, бо обличчя росіян, будь-яких, чи то хороших, чи то поганих, як червона ганчірка для бика. Коментарі полилися у більшості негативні. До слова, колись вже перепадало Олі Поляковій і за прагнення дружити з Філіпом Кіркоровим. Вже після дві тисячі чотирнадцятого року вона публікувала з ним спільні фото та навіть виступала на одній сцені у Дубаї. Однак після початку повномасштабної війни Полякова пошкодувала про це і дала добрячих прочуханів Кіркорову за його пропутінську позицію. Факт номер десять. Оля Полякова – одна з небагатьох українських артистів, кому вдалося після початку повномасштабного вторгнення утримати свої позиції і залишитися в топах українського шоу-бізнесу. Сьогодні артистка багато допомагає Україні, переклала свої хіти і більше не виконує російськомовних пісень у себе на концертах. Кажуть, що і в побуті також щебече українською. Нещодавно артистка брала участь в ел ге бе те-прайді в Лондоні і відстоювала перед світом український народ та нашу толерантність. Оля Полякова, безперечно, особистість, яка пройшла чималу трансформацію і, як мені здається, дуже успішно. Друзі, залишайте свої думки щодо випуску в коментарях і не забувайте підписуватись на наш канал. Обіймаю вас!